Вітаннячко усім! Друзі, у цьому ролику ми з вами детально оглянемо барне крісло нашого власного виробництва. Це є ручна робота, виконане воно повністю в натуральній шкірі, жодних вставок шкірзаму, е, ніжки натуральна деревина, ясінь. Методом каретної стяжки ми виконуємо спинку. Повністю в натуральній шкірі, м'якенька, приємна на дотик. Ось такий красивий ясінь. Ось, окрім того, окрім того, крісло декороване збоку та позаду декоративними цвяшками. Повністю все в шкірі, навіть це натуральна шкіра. Ось. Такі кріселка ми можемо для вас запропонувати. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт саме на це крісло. Там буде вся необхідна додаткова інформація щодо нього, параметри, фотографії, наші контакти, ну і, звичайно, актуальна вартість станом на момент перегляду вами цього відео. Дякуємо всім за увагу і бажаємо гарного дня.